Ласкаво просимо до публікації аркушів із документів PDF. У цьому відео ви дізнаєтеся, як публікувати аркуші, які вже були завантажені у вигляді файлів. Іншим способом обміну документами з членами команди проекту з файлів є можливість публікувати документи PDF, які були завантажені у файлах на аркушах. Якщо наші аркуші вже існують в інструменті для файлів, це означає, що вони вже завантажені в папку під файлами. Ми можемо легко опублікувати аркуші без необхідності завантажувати та повторно вивантажувати їх. Коли ми будемо використовувати цей тип робочого процесу, готові аркуші на етапі перед будівництвом можуть бути завантажені в проект безпосередньо у вигляді файлів або можуть бути передані з іншого програмного забезпечення через інтеграцію, наприклад, Building Connected. За допомогою цього робочого процесу ми можемо надіслати ці аркуші безпосередньо на будмайданчик. Давайте клікнемо на файли в бічній навігаційній панелі. Ми відкриємо папку, що містить аркуш або аркуші, які ми хочемо опублікувати, а потім використаємо чекбокси, щоб вибрати відповідні аркуші. Ми натиснемо «Опублікувати тут» і перейдемо до процесу завантаження та публікації аркуша, про що ми вже дізналися раніше. Тут ми створимо новий набір версій або завантажимо в наявну версію. Ми надамо цьому набору нову задачу і стан. Переглянемо номери аркушів і внесемо всі необхідні правки. А також переглянемо назви та теги аркушів і внесемо всі необхідні зміни. Нарешті ми опублікуємо наші аркуші. У цьому відео ви дізналися, як публікувати аркуші, які вже були завантажені як файли.